19 липня. Впевнене знання. Луки, перший розділ, перший, четвертий вірш. Початок Євангелія від Луки звучить так. Через те, що багато хто брались складати оповість про справи, які сталися між нами, як нам ті розповіли, хто спочатку були самовидцями й слугами слова, тому й я, все від першої хвилі докладно розповідавши, забажав описати за порядком для тебе, високодостойний Теофіле, щоб пізнав ти істоту науки, якої навчився. Луки 1, 1, 4. У перекладі короля Якова третій вірш дещо відрізняється, а саме, отримавши досконале розуміння всього від самого початку, написати тобі по порядку і так далі. Можна з упевненістю сказати, що Лука не був очевидцем усього того, про що він оповідає, оскільки він починає розповідь про події ще до народження Івана Хрестителя і розповідає історію його народження, а також народження Ісуса. Він також детально розповідає про спокусу в пустелі, про преображення і про багато інших подій, які відбувалися, коли він не міг бути присутнім. Тому його досконале розуміння всього від самого початку не було зумовлене особистим знайомством із подіями, коли вони відбувалися. Якщо ми візьмемо варіант перекладу фрази від першої хвилі, докладно розповідавши, як те, що він порівняв і просіяв різні розповіді, тоді ми знецінимо його розповідь, бо як би міг Теофіл або ми самі бути впевненими у своїх знаннях про події та істину, якщо довідалися про них з оповіді того, хто сам отримав їх із других рук. Що ж нам робити? Чи станемо ми сумніватися в точності Євангелія від Луки? Ні в якому разі. Ми дотримуватимося найпослідовнішого курсу, а саме віритимемо, що він здобув свої знання за натхненням Святого Духа, що власне і стверджує він сам. Факт, у якому може переконатися навіть читач, що знає лише англійську, звернувшись до аналітичного конкордансу Янга, полягає в тому, що грецьке слово, яке в загально прийнятій версії передається словами від першої хвилі, а в переглянутій версії від самого початку, може бути правильно передано, як це часто перебуває словом згори. У наступних текстах слова виділені курсивом, узяті з того самого слова, яке використовується в Луки 1.3 від першої хвилі.
Читач побачить, що в цих випадках жодне інше тлумачення не може бути прийнятним. Усяке добре давання та дар досконалий походить згори. Якова 1:17. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Якова 3:15. А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. Якова 3:17. Ісус відповів: надо мною ти жодної влади не мав би, коли б тобі зверху не дано було. Івана 19:11. Ісус відповів і до нього сказав: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Івана 3:3. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. Івана 3:7. Щоправда, слово передане як згори трапляється в Біблії в одному випадку, де воно повинно означати від початку, а саме в Дії 26:5. Але наведених вище текстів достатньо, щоб показати, що слово згори – це цілком правильний переклад. Немає нічого, що могло б заборонити використовувати це слово в Євангелії від Луки 1:3, а саме, і мені, що мав досконале розуміння всього згори, до вподоби було написати тобі, високодостойний Теофіл, щоб ти знав достовірність того, у чому ти наставлений. Це не лише допустиме, але й єдино справді послідовне тлумачення. Тільки згори можна отримати досконале розуміння, чого б то не було, і особливо таких речей, про які оповідає Лука. І тільки завдяки мудрості згори ми можемо мати впевнене знання про істинність цих речей. Лука просто констатує факт, що він писав за натхненням Духа, який один тільки й може дати нам упевненість у тому, у що ми віримо. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!